Актриса та режисерка Віра Glagoleva на кінотаврі вершила долі молодих талантів, виконуючи роль одного з членів журі. Сама вона давно вже не знімається у кіно. Тепер її можна побачити лише у режисерському кріслі. Чому відома актриса відмовляється від ролей, що поєднує її з колишнім чоловіком Родіоном Нахапетовим, та чому її нинішній чоловік не крокує поруч із нею на червоних доріжках? Дивіться далі у неймовірній правді про зірок. На цьогорічний кінотавр Віра Glagoleva приїхала сама. Три її доньки давно втомилися від спалахів фотокамер і вирішили пропустити одну з найголовніших подій світу кіно. Не вийшов разом із Глаголєвою на блакитну доріжку і її чоловік, бізнесмен Кирило Шубський.
А вы знаете, что вот он такой, он, он скромный, он за все там годы, которые мы ездили э, на фестиваль, он же приезжал и часто, но он никогда не идет по дорожке. Если были девочки, он же бизнесмен, как-то не захотел, я не уговаривала.
Якраз зі своїм другим чоловіком актриса нарешті відчула, що таке справжнє щастя. У розмові з журналістами неймовірної правди про зірок Віра Glagoleva запевнила, що Кирило абсолютно ідеальний. Поруч із ним вона може дозволити собі бути справжньою зіркою, тендітною та вередливою.
Это всегда я могу себе позволить абсолютно, потому что э, все-таки, э, когда вторая половина, э, муж, да, э, человек э, абсолютно самодостаточный, сильный, и э, что касается плеча и всего остального, это абсолютно такой вот, как, как идеал, то, конечно, можно при этом человеке можно всякое себе позволить быть. А на съемочной площадке я себе не могу позволить быть слабой.
Незважаючи на те, що актрисі досі пропонують ролі у кіно та у серіалах, вона категорично від них відмовляється. Віра Glagoleva зізнається, що і замолоду, завдяки першому чоловіку, акторові та режисеру Родіону Нахапетову, і згодом завдяки другому обранцю, бізнесмену Кирилові Шубському, які добре її забезпечували, вона могла собі дозволити перебирати ролями. Тепер же, коли рівень російського кінематографа не такий, як їй би хотілося, Віра тим паче не зацікавлена в акторській роботі.
Перестало быть это интересным. Я вдруг себя поймала на том, что мне перестало быть это интересно. Я даже не жалею об этом, что самое интересное. Наверное, по сути своей, все-таки я не, никогда и не была вот артисткой в полном понимании этого слова, когда все, под, все подчиняется этой профессии. У меня этого не было, слава богу.
Glagoleva зізнається, їй ніколи не доводилося працювати заради грошей, але вона цілком розуміє тих, хто змушений це робити.
Я никого, конечно, не осуждаю, никого никогда. Но то, что касается, там, например, сериалов, Ну, таких совсем примитивных, что ли. Это, это вынужденная, я думаю, мера, потому что это поток. Вот в этом потоке мне участвовать не хочется.
На її режисерському рахунку п'ять знятих фільмів і ще один ось уже два роки на стадії виробництва. Так само, як і її колишньому чоловіку Родіону Нахапетову, Глаголєвій цікавіше творити кіно самій. Проте вона не зарікається. Можливо, колись до її рук потрапить геніальний сценарій, і їй запропонують знятись у надзвичайно талановитого режисера. Тоді вона неодмінно відповість «так». А поки що створює кіно сама, час від часу показуючи свої роботи Нахапетову, з яким її тепер пов'язують виключно робочі стосунки.
Просто уже настолько много времени прошло, это почти там, даже я не буду считать, потому что это давно было. Мы расстались там в восемьдесят девятом, девяностом, да, вот и считайте. Поэтому все равно ты воспринимаешь его как своего родственника. Это не значит, что у тебя есть какие-то там бередить душу. Нет, это, это твой родственник, это отец твоих детей. Только так, только это, только это, ничего больше.
Щоправда, кілька місяців тому у розмові з нашими журналістами Родіон Нахапетов зізнався, шкодує, що Glagoleva не запрошує його у свої фільми.
У нас нормальные, хорошие отношения, она сама режиссер. Тогда можно было бы и ей вопрос задать, а почему она не приглашает меня, хорошего актера, в свои фильмы.
Колись він, знімаючи дружину у своїх стрічках, подарував кінематографу новий образ тендітної, але сильної духом жінки. Нахапетов переконаний, він створив її і дав той поштовх, завдяки якому кар'єра Глаголєвої склалася.
Все определено в какой-то мере судьбой, как предначертано заранее, как мне кажется. Поэтому и Вера появилась, наверное, не случайно в свое время. И я считаю, что моя функция была завершена тем, что я дал ей такой толчок. После этого она стала сниматься у других режиссеров, снималась очень успешно. Я очень рад за нее. В какой-то мере это моя заслуга тоже.
Сама Glagoleva стверджує, що й хотіла би віддячити колишньому чоловікові та запропонувати йому якусь роль, але поки що нічого гідного не трапилося. Та й у свої п'ятдесят шість років Віра Віталіївна ставиться до роботи радше як до хобі. Її формула щастя проста. Головне, щоб поруч були ті люди, яких вона любить.
А есть такие люди, которым больше ничего не надо. Вот купить себе последнюю коллекцию там того, того, того и, э, и быть счастливым. Мне, мне важно, чтобы у меня в моей жизни было э, много, много другого. Это и, безусловно, семья, это, безусловно, какая-то работа интересная, какие-то встречи, общение с друзьями. Для меня важнее, чем вот это все.